Ось вже півроку, як на Харківському залізничному вокзалі діє унікальний волонтерський проект «Південний пост». Тут знаходять підтримку бійці АТО, які повертаються додому чи їдуть на ротацію.
Задачи мы перед собой ставили в основном это информационно, наверное, и возможность бойцам где-то отдохнуть, где-то переждать поезд, чтобы они не болтались по вокзалу и, соответственно, сохранить их от таких опасностей, как мошенники, различного рода ворье, для которых солдат является очень такой легкой наживой.
За добу до представників центру звертаються кілька десятків військовослужбовців. У знак подяки за допомогу вони залишають свої автографи на прапорах і дарують шеврони. Бійці, які повертаються додому, можуть взяти тут подарунки для своїх дітей, іграшки та книги. Подбали організатори і про душпастирські потреби вояків.
У нас вот есть намет такой молитвенный. В течение недели, 5 раз в неделю дежурят у нас священники, которые общаются с ребятами.
Волонтери розповідають, що постійно вдосконалюють свій сервіс. Тепер військові мають змогу відвідати виставки, театри або здійснити екскурсію містом.
А потом это все потихонечку обрастало другими инициативами, такими как гостиничный номер, возможность покушать, попить чая, приобрести билет, посадить, встретить, переориентировать, оказание информационных услуг, юридических, помыться.
За цей час допомогою центру скористалися понад 5 тисяч військовослужбовців. Таку ініціативу підтримали й інші міста. Подібні пункти вже є на залізничних вокзалах Дніпропетровська, Миколаєва, Херсона, а незабаром відкриється волонтерський пост і на Київському вокзалі. Володимир Кухарський, Віталій Саранцев, Час Че.